Жертву прослави принесіте Богу.
Жертву прослави принесіте Богу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя. Я є дорога правди і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: «Чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Дорогий наш всечесний Отче, міністранті наші, браті і сестри, парафіяни, кохані Божі діти. Дуже доброю і потрібною справою є в житті шукати знамень. Але шукання знамень не може зупинитися тільки біля самого знаку. Чому Ісус сьогодні, якби дивлячись так зі сторони, перекреслює цю ситуацію? Уявімо собі, що коли ми шукаємо дорожніх знаків, коли йдемо десь дорогою чи їдемо автомобілем, це нам допомагає зорієнтуватись в ситуації дороги, в ситуації міста, перехрестя, якогось району, забудови, щоб ми знали, як себе поводити. Людина, яка не звертає увагу на знак, яка не шукає цього знаку, можна робити дуже багато помилок. Не буду далеко шукати прикладів. Сьогодні ми, їдучи з отцем до костьолу, я перший раз якось так звернув увагу на перехресті біля мойки, автомойки, знак пішохідного переходу.
І каже до отця: дивись, ойче, новий знак, а отець каже, він вже давно тут є. І тепер проблема, бо я собі усвідомлюю, що я міг не звернути увагу на людей, які в цей момент на цьому місці переходять дорогу. Допіру сьогодні, я ж сьогодні не перший раз тут живу. Не знаю, в якому часі цей знак там повісили, ну видно, що він ще не, не заржавілий, тобто, може, й недавно, але не вчора і не позавчора. Людина, яка не шукає знаку, яка не є така делікатна в цих розуміннях різних, може наробити багато помилок. Але якщо би я тільки побачив знак і більше мені нічого не треба, то теж зроблю помилку, тому що після знаку людина звертає увагу, наприклад, водій звертає увагу на дорогу, на світлофор. Якщо це пішохідний перехід, водій, який побачив знак, відразу свої очі скеровує всюди кругом біля цього знаку, чи часом нема людини, яка би хотіла перейти цю дорогу. Якщо водій зупинить свій знак, тільки свій зір на знакові, може наробити великої шкоди. Тому Ісус сьогодні, коли зустрічається з фарисеями, що прийшли до Нього і кажуть: нам потрібно знак, дай нам знак. Дай нам знак, що ти Син Божий, що ти Господь, що ти Месія. Але що далі? Це так, якби хтось в Ружні прийшов до костьола і, наприклад, ми там, не знаю, прибираємо, там, замітаємо коло костьола, чи патики рубаємо, дрова, і без сутан, і хтось прийшов і каже: а докажи, що ти ксьондз. Ми пішли, повдягалися в хабіти, в орнати. А, ви ксьондзи, ну то добре, пішов далі. А що з того? Ані до сповіді, ані до хрещення, ані до шлюбу, ані на мшу святу. Тобто сам знак, а, ти точно ксьондз знак, ну то добре, і пішов далі. Це так образно, кохані, але Ісус сьогодні каже, для цього роду знамення не буде. Чому? Тому що Він хоче далі показати їм дорогу їхнього зору. Бо, дивлячись на знаки, людина бачить тут перед собою певні речі, але закривається горизонт цими знаками, великий, широкий, далекий горизонт. Ісус каже, знаку не буде, дивіться далі, дивіться, що може бути. Бо Ісус Христос Він є сам в собі знаком і відразу поясненням. Він сам в собі є знак і пояснення. Так якби хтось шукав, не знаю, тут пані Стасю, пані Ніну, і каже, мені там потрібна така пані, вона там мама, скажімо, тут Андрія Олега, чи там мама Наташі, і, і там ще щось треба, а і парафіянка, і ще. І ви прийшли і каже, ось я Стася, я і одно, і друге, і третє. Якщо ти шукаєш тільки парафіянку, ну то ти не хочеш знати, що я можу щось більше. Або там хтось шукає лікаря, а він може бути ще шофером, хтось шукає шофера, а шофер може бути ще ксьондзом. Тобто людина, яка шукає чогось тільки свого, вона не може прийняти Ісуса в цілості. І тому Ісус каже, знаку не буде. Дивіться трохи далі. І ми сьогодні, читаючи цю Євангелію з восьмого розділу Святого Марка, може часом з першого погляду не зрозуміти Ісуса, чому Він так поступає. Але з другої сторони ми бачимо, що Ісус хоче відкрити їхні очі духовні, їхній зір і показати, що далі може бути, де потрібно глибше шукати, де потрібно більше побачити. І, залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. І ніби це речення нічого не значить. Але залишивши їх, то дав їм можливість зробити те, в чому вони ще були, довершити цієї справи, цього розуміння, цього поняття, цього покликання, щоб вони ще зросли в цьому, чого самі ще не розуміють. Так як сьогодні, це вже не буду там багато розказувати, але одна людина дзвонить до нашого отця пробоща і каже, ой, чи мене болить рука, чи там звихнула, чи щось, чи можна хреститися лівою рукою. Бо я питалася православних сусідок, вони сказали, ні в якому случаї. І ксьондз каже, скажіть їм, хай раніше свого навчаться, а потім католиків вчать. Навіть в думці можете хреститись. Так? Тому що ми шукаємо знак, як треба, а Господь бачить глибше. І це є дуже важливо. Тому Ісус залишає їх, щоб вони могли раніше виконати те і зрозуміти, і побачити себе в цій ситуації, в якій вони знаходяться. Потім сів в човен, і дуже багато святих отців церкви пояснюють, що човен – це костьол, це спільнота церкви, це християнство. Ісус, залишаючи цих людей, які ще не оцерковлені, щоб вони побачили поки що здалека цю церкву, костьол, сідає сам в човен, в спільноту християнську І вирушає на другий бік, тобто перепливає це озеро, чи став, чи річку, чи море, перепливає на другий бік, тому що християнська дорога – це є поєднання, це міст. Костьол є таким мостом, який єднає одне з другим, то, що земне, з тим, що небесне. І в цьому є присутній Бог. Тому Ісус переплив на цей другий бік, щоб люди бачили, що тут не можна зупинити, що християнство – це дорога, це постійне мандрування, це паломництво. І потрібно йти на цей другий бік, бо там є небо, бо там Воскресіння, бо там Вознесіння в небеса, бо там є сповнення нашого покликання. Ось так можна цю Євангелію сьогодні зрозуміти. І просимо, щоб Господь Бог сьогодні благословив нас в цій подорожі човном, в цій мандрівці костьола, щоб ми могли щасливо переплисти на другий бік, але разом з Ісусом Христом, бо на другому боці в небі чекає нас Господь, який нас сотворив, полюбив, відкупив і чекає, щоб нас нагородити щасливою вічністю. Амінь.
Благослови.